Всім привіт! Мене звати Оля, я ведичний астролог, та цим відео я б хотіла розпочати серію відеоуроків на YouTube, в яких би я розповідала базис та основні принципи читання натальної карти за ведичною астрологією. І саме в цьому відео ми поговоримо про такий інструмент, як натальна карта, як її побудувати, як її читати, та спробуємо зробити перший такий первинний аналіз натальної карти саме за ведичною астрологією. Взагалі, натальна карта, вона показує, що відбувалося на зоряному небі в момент народження людини. І як говорить моя вчитель з астрології, людина народжується в той момент, коли планети відносно знаків зодіаків стають в певні положення уже у відповідності до особистої карми людини. Тобто в натальній карті якби зашифрований певний індивідуальний код нашої долі, долі кожної людини. І пропоную довго не тягнути, одразу переходити до практики та спробувати перші кроки в побудуванні натальної карти. Па-па-па-па-пам. Отже, аби побудувати свою натальну карту, ми переходимо на сайт Vedic Horo, вбиваємо туди свої дані. До прикладу, у нас буде Аліна 01.01.1989 року. І, до прикладу, о 12:33. Тут бажано, звісно, знати час народження збірочки з пологового будинку, але навіть, як показує практика, в пологових будинках дуже часто або округлюють час, або навпаки забирають хвилинку другу, і це, звісно, вже дуже впливає на натальну карту. Але те, що ми сьогодні будемо проходити, це D1, це основна карта, раші карта, вона не буде так змінювати, як, до прикладу, дрібні карти Навамші, Саптамші або інші дрібні карти. Що я хочу цим сказати? Досвідчений астролог, він завжди повинен ректифікувати натальну карту, тобто уточнювати момент народження людини до хвилини. Тоді це показує дійсно повну таку картину по всім сферам життя людини. Отже, ми ввели чіткий час народження людини і населений пункт, до прикладу, це в нас буде Київ. Якщо, наприклад, людина народилася в містечку або в селі, якого немає в цьому списку цієї програми, то ви просто вводите найближче місто до того населеного пункту, де народилася людина, і воно підтягує вам саме часовий пояс. Це, власне, дуже важливо, аби ми знали, який був часовий пояс на момент народження людини. Координати ви можете підгледіти в Гуглі та ввести їх вручну, після чого ми вже можемо розраховувати. Що ми бачимо перед нами?
Перш за все, в цьому відео ми будемо вивчати дома, знаки зодіаку та планети. Зараз ви бачите перед собою 12 рівних частей, це 12 знаків гороскопу, які саме і розповідають про такі особливості характеру людини. А також ви бачите 12 домів гороскопу, які вже розповідають про певні сфери життя особистості. Один знак зодіака, він дорівнює одному дому гороскопу. І, власне, на цій натальній карті ми звертаємо увагу саме на цей квадратик D1. Ми спостерігаємо, що перший дім гороскопу потрапив до 12-го знаку зодіака. Дома гороскопу, вони завжди фіксовані, вони нікуди не діваються, їх значення та сфери завжди однакові у кожної людини. До прикладу, це перший дім гороскопу, це другий дім гороскопу, це третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий і 12-й. Тобто дома гороскопу, вони статичні, вони нікуди не зміщуються та їх характеристики завжди одні й ті ж самі для кожної особистості. А ось зодіакальний круг, він навпаки змінюється, оскільки залежить саме від часу народження людини, який в момент його народження всходив знак зодіаку. Тобто перший дім, він же асцендент або лагна, саме за ведичною астрологією, асцендент це більш від західної астрології пішло. Але перший дім гороскопу, він показує, який момент народження людини сходив знак. І тут ми бачимо 12. 12, як ось нам підказує програма, як ми вже знаємо, це риби. Тобто ми можемо зробити перший такий аналіз, що в момент народження людини сходили риби, а отже, риби – це буде висхідний знак для цієї людини, тобто його якості та характеристики будуть найбільш виражені в цієї особистості. Як ви вже могли зрозуміти, ось ці буковки, які написані, це планети. Вони позначені англійськими літерами і, власне, вже походять від Moon, Sun, Mercury і так далі. Отже, ми можемо спостерігати і робити перший такий аналіз, що в нас Марс, Ма – це Марс, зайняв саме перший дім гороскопу, і він стоїть у 12-му знакі зодіака, в рибах. Юпітер, до прикладу, зайняв третій дім гороскопу та стоїть саме під двійкою, а двійка в нас це Телець. Місяць зайняв восьмий дім гороскопу під Терезами, Венера, в свою чергу, в дев'ятому під Скорпіоном, Сонце та Сатурн в Стрільці в 10-му домі, Меркурій в 11-му в Козирогі і Раху та Кету на осі 6-12 домів гороскопу під <laughs> Львом та Водолієм.
Насправді, в Vedic Horo дуже зручний та зрозумілий функціонал. Для новачків, мені здається, це прям супер топ, та й для продвинутих астрологів це дуже зручна програма. Тому табличкою нижче ми можемо спостерігати, що все, в принципі, зрозуміло і все нам підсказано. Асцендент в Раші. Раші – це карта D1, це найосновніша карта, на базисі та на основі якої вже побудовані всі інші дрібні карти, які дуже важливо враховувати при аналізі, при прогнозі певному. Але вони дуже залежать від точності часу народження. До прикладу, карта D9 – це Навамша, це уточнююча карта карти D1, і вона показує більш детально таку сферу життя саме по сьомому дому гороскопу, як ми вже знаємо. Це партнер, шлюб, взаємовідносини з оточуючими людьми і так далі. Тобто D9 вона покаже, яку карму здобула людина саме у відношенні партнерства, саме по шлюбу, так би мовити. Також існує карта D7, до прикладу, це Саптамша, це дрібна карта у відношенні дітей, і по цій карті ми можемо судити, які будуть відносини в людини з дітьми, яка карма напрацьована саме у відношенні дітей, і коли народяться діти, які будуть у дітей характер і так далі. Таких дрібних карт існує доволі таки багатенько, зараз ми не будемо їх розбирати, ми звернемо увагу на функціонал ось цієї таблички. І тут ви дійсно бачите асцендент Раші в D1, тобто в рибах, в Навамші він в стрільці, якщо хочете, можете перевірити, і дійсно тут, власне, сходить стрілець, як ми бачимо. Сонце в стрільці, і зайняло воно 10-й дім гороскопу. Перевіримо. І дійсно сонце в 10-му домі гороскопу, більш того, з Сатурном. І ми бачимо, що тут програма нам підказує, що також Сатурн в стрільці, і також він в 10-му домі гороскопу. Отже, за цією табличкою на перших порах дуже зручно орієнтуватися, допоки просто не вивчились всі ось ці такі нюанси, тобто деякий дім гороскопу, за що він відповідає, як яка планета позначається і так далі. Буковка R біля Юпітеру, вона значить, що це ретроградна планета. В момент народження людини вона була в ретрограді. Про це ми поговоримо пізніше, точно так же, як в наступних відео на YouTube я буду розповідати про управителів або ж господарів. В наступних відео на своєму каналі я буду розповідати про планети в знаках, дома гороскопу, накшатри, йоги та все дуже цікаво, те, що допоможе вам аналізувати свою карту або зробити перші кроки у вивченні ведичної астрології. Лишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо вам це було цікаво. До зустрічі!